У Житомирі з 29 по 31 липня відбудеться другий фестиваль «Таких, як я, багато». Організаторами фестивалю виступає благодійно-мистецький фонд на підтримку онкохворих «Арт-терапія». Головною метою заходу є збір коштів на придбання гамма-терапевтичного пристрою для Житомирської обласної онкологічної лікарні. Також, за словами голови фонду, зібрання коштів не єдина ціль фестивалю.
Наша мета полягає не лише в зборі коштів, а ми навчаємо цінувати мистецтво і привчати до його правильного споживання, тобто платити за нього. Також два таких основних наших пункти діяльності, напрями діяльності – це ми долучаємо житомирян до благодійності і, власне, повертаємо благодійності хорошу репутацію.
Житомирянам та гостям міста, які долучаться до фестивалю, організатори обіцяють надзвичайно насичену програму, яка відбуватиметься на чотирьох локаціях кінотеатру «Жовтень».
Ми маємо чотири локації. Перша – це фоє кінотеатру «Жовтень». В фоє будуть відбуватися різні майстер-класи, лекції. Це більш така творча майстерня. Друга локація – це кінотеатр. В цьому році ми, як і в минулому, залишили основну таку головну роль кінотеатру, функцію. Це те, що кінотеатр має бути кінотеатром в першу чергу. У нас буде там ніч серіалів. Будь-хто зараз може проголосувати і обрати свій улюблений, і вже, якщо вже ж вийде, подивитися улюблений серіал на величезному екрані. Також у нас в кінозалі відбуватимуться дитячі вистави. Третя локація – це лаунж-зона, зона відпочинку. На лаунж-зоні у нас будуть інтерактивні ігри, майстер-класи для дітей. Будуть чудові бармени, які будуть розповідати діткам, як готувати лимонади, різні коктейлі для батьків і для себе. Буде дуже цікаво. Окрім того, будуть лицарі, які покажуть майстер-клас для діточок, як боротися на мечах. І четверта локація – це у нас фудкорти. Цього року ми зробили фудкорт більш масштабним. Буде дуже багато вуличної їжі. Я не думаю, що хоча б хтось залишиться голодним.
Цьогоріч вартість внеску, який відкриває перед вами можливість творчо, весело, а головне пізнавально провести час, становить 30 гривень. Така невеличка сума допоможе на крок наблизити придбання обладнання для онколікарні, вартість якого на сьогодні непідйомна ані для фонду, ані для самого медзакладу. Мова йде про понад 4 мільйони гривень, збір яких оголошено до 2020 року.
Ми пропонуємо житомирянам якісний культурний продукт в обмін на благодійний внесок. Якщо минулого року вартість цього благодійного внеску була добровільною, тобто можна було кидати від гривні до безкінечності до наших скриньок, цього року ми поставили фіксований внесок на всі події фестивалю – 30 гривень за один день. Кожному із відвідувачів буде надана спеціальна стрічка, яка засвідчуватиме перепустку, і можна буде відвідувати усі чотири локації.